Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди важливі короткі новини для українців з Європи. Отже, продовжуючи тематику мобілізації українських чоловіків за кордоном, чи можлива видача українських чоловіків, Німеччина надала відповідь. Тобто, якщо Україна захоче призвати в армію чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичних наслідків для українців, які живуть в Німеччині. Таку, друзі, заяву зробив Марко Бушман, міністр юстиції Німеччини, але ж також в німецькій опозиції з ним не згодні. Їхню думку, друзі, я вам розповім в цьому відео. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, друзі, в Німеччині не стануть примушувати українців до військової служби в Збройних силах України. Так заявив міністр юстиції ФРН Марко Бушман, цитує німецьке агентство DPA. Змушувати людей виконувати військову повинність, аби проходити військову службу проти їхньої волі, це не наш випадок, сказав він. Як наголосив Бушман, якщо влада України захоче призвати до армії чоловіків, які залишили країну, це не матиме практичних наслідків для українців, які живуть саме в Німеччині. Для мене важко уявити, як ми можемо примушувати людей з інших країн служити з зброєю в руках, враховуючи, що згідно з нашою конституцією громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі, зазначив міністр. Друзі, на мою особисту думку, ви знаєте, що з початком війни країни ЄС не лише пустили українців на свою територію, але й надали біженцям з України житло, харчування, одяг, гроші та інше. Ви знаєте, що дві країни взяли на себе більше половини всіх витрат в Європі – це Польща і Німеччина. Що стосується Німеччини, частка витрат на українських біженців, наприклад, до кінця цього року складає близько 6,8 мільярдів євро. В будь-якому випадку зараз українські біженці в Європі, в ЄС знаходяться під тимчасовим захистом Європейського Союзу, враховуючи ті кошти, які, так скажемо, інвестувала вже Німеччина в українських біженців, і жінок, і дітей, і чоловіків, які зараз знаходяться під тимчасовим захистом Європейського Союзу. Ми говоримо про Німеччину. І я вважаю, що раніше 4 березня 2025 року ніхто українців не депортує з Німеччини чи взагалі з Європейського Союзу. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Але ж також, друзі, в Німеччині є і інша думка щодо мобілізації українських чоловіків. Наприклад, в німецькій опозиції підтримують призов біженців до Збройних сил України. Заступник голови фракції опозиційного християнсько-демократичного союзу ХДС в Бундестазі Йоган Вадефуль в ефірі телеканалу Вельт заявив, що українці, які опинились в Німеччині, перебувають тут, бо там триває війна, і вони просто зобов'язані зробити свій внесок у те, щоб ця війна закінчилась. Експерт ХДС із зовнішньої політики Родеріх Кізветер заявив в інтерв'ю також одному з німецьких радіо, що в Німеччину через війну в'їхало близько 200 тисяч українців, придатних до військової служби. Він вважає, що неможливо схвалити ситуацію, якщо ці люди відмовляться підтримати свою батьківщину. Тому, на його думку, уряд ФРН має допомогти Україні призвати біженців на військову службу або в територіальну оборону. За його словами, не йдеться про висилку, але можна, наприклад, урізати таким українцям розмір соціальних виплат. Звичайно, друзі, це поки що заяви просто політиків. Будемо бачити, що буде відбуватись далі. Щодо мобілізації українців за кордоном, нагадаю, що 21 грудня вийшло інтерв'ю міністра оборони України Рустема Умерова німецьким виданням Welt TV, Bild, Politico. Німецькі видання повідомили без використання прямої мови Умерова, що він прагне, аби в 2024 році українські чоловіки віком від 25 до 60 років, які живуть за кордоном, мобілізувались до ЗСУ. Для цього, нібито, за його словами, вони мають з'явитись до призовних пунктів, а в разі саботажу запрошення на них чекають санкції. Після розголосу, якого набула ця новина, друзі, начальник прес-служби Міноборони Іларіон Павлюк заявив, що німецькі ЗМІ перекрутили слова Умерова. За його словами, міністр в цілому говорив про рекрутинг і необхідність донести до українців за кордоном, як важливо їм приєднатися зараз до війська. Також в прес-службі запевнили, що ніяких обговорень, механізмів призову до лав Збройних сил України з-за кордону на порядку денному немає. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!